Вас на каналі "Українська хвиля". У мережі з'явилося емоційне звернення солдата військового Збройних сил України, який поскаржився на грошове забезпечення наших захисників. Він повідомив, яку заробітну плату отримує після чотирьох поранень, і попросив поширити його звернення, цей відеоролик. Надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже майже дев'яносто чотири тисячі. Я дякую кожному за довіру і за підтримку. Приєднуйтесь. Взагалі, про що йде мова? Актор до війни Петро Конопля звернувся до громадян України і до влади в цілому. Він повідомив, що пішов на війну у дві тисячі двадцять другому році, коли йому було двадцять сім. Наразі йому тридцять один, і він не може забезпечити навіть своїх базових потреб, тому що отримує всього двадцять тисяч гривень на місяць.
Я бідолаха, голодранець, злидар, бідняк, раб, терпіла. Я воїн Збройних сил України, який четвертий рік боронить свою країну. І звертаюсь зараз до джерела влади в нашій країні, а саме до людей з картонками. Шановні люди з картонками, мені вже не вистачає на моє погане життя. Я не можу закрити свої базові потреби. Я став тягарем для своєї сім'ї. Після четвертого поранення я виведений в тил і отримую двадцять тисяч гривень. Це менше, ніж отримує офіціант, це менше, ніж отримує перукар, це менше, ніж отримує охоронець в А Т Б. Мені стало дуже важко. Я вже багато разів звертав увагу на це питання, але ніхто, окрім вас, я вважаю, не може цього вирішити. Якщо ви думали весь цей час, що всі військові отримують сто двадцять тисяч гривень, то я вас здивую, такі кошти отримують тільки ті двадцять відсотків хлопців, які знаходяться безпосередньо на нулі. Всі інші, неважливо, скільки ти будеш служити в армії, чи то рік, чи два, чи чотири, отримував ти поранення, списаний ти в тил, ти будеш отримувати двадцять тисяч гривень і виживай на ці гроші як хочеш. Ти перестанеш підтримувати свою сім'ю, ти перестанеш поважати себе, ти перестанеш гордитись тим, що ти воїн, бо кожному, кому ти скажеш, що ти солдат і служиш в З С У, вони будуть дивитися на тебе як на бідолагу, а ти не зможеш навіть звільнитись, не зможеш навіть другу роботу собі знайти. І я вважаю, що це верхушка неповаги платити такі мізерні гроші військовим, які поклали своє життя на захист цієї країни. Я пішов на війну, коли мені було двадцять сім років, зараз мені тридцять один. Я втратив найкращі роки свого життя і зараз навіть не можу жити просто звичайним життям, як звичайні люди. Я не можу закрити свої базові потреби. Мені доводиться думати на службі, де б заробити грошей, щоб послати додому до своєї сім'ї. І мені все це дуже сильно набридло. Я Е, позичаю гроші у своїх знайомих, я просю гроші, я став бомжем, я себе так відчуваю, я злидар. От, е, я зараз от прокинувся, розумію, що ще зарплата не скоро, а мені вже треба позичити гроші. От я зараз буду писати своїм побратимам, щоб вони хоч щось мені скинули. Е, от так.
Військовий закликає підвищити заробітні плати тим, хто нас захищає, тобто нашим військовослужбовцям. Петра, я хочу, щоб влада підняла суму базового грошового забезпечення солдатам З С У мінімум до п'ятдесяти тисяч гривень уже цього року, а не наступного. Чотири роки, відколи я покинув роботу у театрі і приєднався до війська. Після чотирьох поранень мене перевели на тилову службу, і за законом мені не мають права платити більше двадцяти тисяч гривень. У такому стані зараз живуть вісімдесят відсотків військових. Ти витрачаєш більшу половину на житло, трохи на ліки, щось на їжу і додому вже не відправиш. А щоб дітям на перше вересня щось дати, треба ще місяць після служби таксувати до пізньої ночі. Я воїн, я солдат, не хочу на службі думати, як протягнути цей місяць і де знайти грошей дітям. Я хочу гідної оплати праці для себе і своїх побратимів. Ми заслужили на гідне ставлення до себе. Про це він написав на своїй сторінці у соціальній мережі. Пишіть, будь ласка, у коментарях, які заробітні плати отримують ваші близькі, рідні, друзі. Чи дійсно ситуація настільки поширена? Чи депутати все ж таки зайняті законотворчою діяльністю, вони активно і потужно працюють і вже запропонували підвищити заробітні плати, але не військовим, не нашим захисникам, а працівникам Т Ц К, територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки. Відповідна ініціатива надійшла від народного обранця, від члена комітету з національної безпеки, оборони та розвідки Олександра Федієнко. Він е, запропонував підвищити заробітні плати співробітникам Т Ц К до рівня Національного антикорупційного бюро, Державного бюро розслідувань та прокуратури. На його думку, підвищення заробітних плат знизить корупційну складову. Федієнко зазначив, що він періодично отримує звернення від військових, так і цивільних співробітників військкоматів колишніх, тобто Т Ц К, щодо підвищення заробітних плат, тому що вони вважають їх низькими. Якщо ми хочемо мати ефективні центри комплектування, каже Федієнко, які не будуть згадуватися у корупції, нам потрібно їм забезпечити ринкову заробітну платню на рівні НАБУ, Д Б Р, прокуратури тощо. Тоді ми будемо говорити про рівність та справедливість. Чи Федієнку вже відповіли безпосередньо у Міністерстві оборони. Ну, на те, що підвищення заробітних плат працівникам Т Ц К, ось ця ініціатива потребує не мало, не багато, а понад сто сімдесят три мільярда гривень. І наразі цих коштів просто у бюджеті немає, тому поки що без підвищення заробітних плат Т Ц К.
Що зараз усі фінансові ресурси насамперед спрямовуються на оборону, на озброєння, на техніку, на мобілізаційні заходи. І Олександр Федієнко цим не задоволений. Це замкнуте коло, каже він, та причинно-наслідкові зв'язки. Ми робимо величезні зарплати для тих, хто бореться з корупціонерами, але при цьому створюємо умови для того, щоб ці корупціонери з'являлися. Тобто він вважає і прямо про це каже, що корупція серед працівників Т Ц К пов'язана з їхніми низькими заробітними платами. Є такий прямий причинно-наслідковий зв'язок між рівнем заробітної плати та тією роботою, яку виконують представники Т Ц К, наші військові, прокурори, представники антикорупційного бюро та інші інші посадовці. Чи можна ось так говорити, низька заробітна плата, того вони беруть хабарі, наприклад, а ось буде висока, не будуть брати. Ну, чи взагалі це якось пов'язано напряму, тому що здається, що просто просувають такі ідеї для того, щоб покращити життя одних за рахунок інших. Напишіть, будь ласка, що ви про все це думаєте, і чи дійсно вважаєте, що якщо підвищити заробітні плати, то працівники не лише у Т Ц К, не лише військові, не взагалі у всіх галузях працювали б краще. Наприклад, медикам чи вчителям платять взагалі низькі заробітні плати, але ж це не означає, що більшість з них погано виконують свою роботу, тому що серед представників цих професій дуже багато тих, кому дійсно ми завдячуємо гарною освітою, якісним лікуванням, складну ситуацію в освітній сфері та галузі охорони здоров'я. Я продовжую слідкувати за змінами в нашому з вами українському житті. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Долучайтеся до мого телеграм-каналу, я поширюю найцікавіші, найактуальніші і, на мою думку, найважливіші українські новини. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.